Сила є, воля є, а сили волі немає. Привіт, це наш міні-курс. Ми починаємо сьогодні з того, що їсти, щоб схуднути, як визначити свою порцію для схуднення та для підтримання ваги без підрахунків калорій, вимірюванням всіма долоньками і так далі. Цікаво, погнали? Давай будемо на ти, сподіваюся, не проти, так буде мені особисто легше. І давай зразу, я думаю, твої очікування. Ти прийшла сюди на міні-курс і, напевно, ти думаєш, зараз мені скажуть, ось меню для схуднення, ось там години певні, ось табличка, продукти, які рекомендовано, не рекомендовано, які на ніч, які на день, а пити воду, а скільки і тому подібне. Очікування, думаю, десь там. Якщо навіть погуглити, просто в Google закинути меню для схуднення, Google видає 1 мільйон 200 тисяч результатів україномовних. Уяви просто, скільки є їх взагалі в світі. Так само зображення меню для схуднення. Просто все є. От просто один клік телефона, раз, все. Тоді питання, чому все насправді так складно, якщо насправді все так просто? І, напевно, я не перший експерт, якого ти слухаєш, правильно? Ти вже десь була, щось дивилася, але воно щось не виходить. І зазвичай ми на що гонимо? На ось цю силу волі. Давай розбиратися, що не так. Якби ти прийшла до мене в 2019 році, тоді я розвивалася як дійсно такий от нутриціолог, тільки який про таблички, ось можна мої сторіс побачити, з 2019 року я хвалюся, складаю раціон пакету преміум на курсі, все прораховую по білках, по жирах, по вуглеводах, по калорійності, по залізу, коротше, все. І я там така, ось, будь ласка, меню, ось робочий зошит, ось тобі так, я там вчу все про окислення жирів і так далі. І я би тобі говорила це. І переважно люди шукають таку інформацію, її мільйон сто п'ятсот в інтернеті, але вона просто не працює, тому що це є теорія, але ти не знаєш, як її далі застосувати на практиці і чому неможливо витримати довгий час, притримуватись певної системи. І є така фігня, як тільки ти в цій системі все нормально, результат є, він може бути навіть хорошим, а потім хоп, все закінчується і знов не так, і постійно якесь ось таке коло. Я в цьому була, я знаю, і взагалі я починала як нутриціолог, тому що дуже давно в мене почався розлад харчової поведінки, в мене була така от нервова булімія, це коли епізод голоду, переїдань, потім тренувань. Тоді я вирішила взагалі перекваліфікуватися. Я отримала якісь результати, справді вони були, коли я геть пішла глибоко в біохімію, функціонування тіла, в це все. Але я завжди жила на дисципліні, і я там пробігла 10 кілометрів, розвивати дисципліну, відповідальність, талант фігня, фігачити, фігачити, рахувати, пахати, пахати, пахати. І просто можу тобі розказати, що після навіть свого професійного росту в окремій конкретній темі, дуже глибокого, я все одно повернулася до розладів харчової поведінки якраз тоді в 2019 році.
І така: добрий вечір, а як же ж так, Оля, як же ж так, ти всіма знаннями туди докотилась? І тоді я зрозуміла, що напевно, не тільки таблички, не тільки якісь конкретні приклади все вирішують, а люди переважно цього хочуть. Але, будь ласка, 1 200 000 видач, будь ласка, воно є всюди, вже дуже багато років, всіх є інтернет, всіх є телефон, чого всі зараз не отримали результат? Таке от трішечки риторичне питання, тому дивись, цей міні-курс, я хочу, щоб це була така от фінальна точка, коли ти перестанеш тратити час на те, що не працює, і нарешті почнеш робити ті речі, які працюють. Нагадую, у нас є 4 відео, треба дивитися їх до кінця, щоб отримати повну картину. Одного буде маленько. Ідемо далі. Воно так не працює. Я це зрозуміла сама на своєму прикладі, я це зрозуміла далі, коли я транслювала це все так само в своїх перших навчальних продуктах, бо я так знала, я так думала, бо мене так вчили, я вважала, що це єдиний правильний варіант, ти себе там піднапрягаєш, така типа, а пішла там 6 ранку, бляха-муха, парк, і ну, от таке життя. І потім тобі кажуть, ну дивись, ну ось це правильне харчування, будь ласка, тепер, будь ласка, зроби ці всі речі своїм способом життя, а на наступні 50, 60, 80 років, будь ласка, ти така, ну, дякую. Тому, дивись, просто кажу от інформацію, до якої я йшла більше 10 років, вона просто зараз на одному слайді. Спробуй максимально зараз з нею поставитись серйозно, навіть якщо тобі здається, що це якась поки що фігня, це все нормально в цьому етапі. Можна помножити всю інформацію від найкращих дієтологів світу просто на нуль. Що буде, як множимо на нуль? Буде нуль. Якщо не мати розвиненої навички в собі бути в контакті з тілом, їжею та головою. Тіло, їжа, голова. Поки що звучить незрозуміло, все норм. Ідемо далі, копаємо далі. Зв'язок ось цей з тілом, з їжею, це не просто гарна якась неконкретна фраза, це не є вода. Да? Багато хто думає, от коли ти скажеш мені, що 50 грамів білка мені їсти, це норм інформація, а якщо мені розкажуть про якийсь зв'язок, це якась херня. Ні. Це не розмита фраза, це не просто гарна розмита фраза, це реальний механізм, який вживаний в кожну живу істоту, інакше ми б всі вмерли. На етапі дитини ми б не хотіли їсти, ми б не знали, скільки нам їсти. Людство би не вижило. Все. Тому дивись, цей механізм, він реально є в кожному з нас, просто він зараз перебуває в стані сну у багатьох. І дивись, найважливіше, що можна запам'ятати, щоби не було ось цих моментів, цих гойдалок, мінус, плюс, мінус, плюс, можу, не можу, голодую, переїдаю, менше, більше, наказую себе, щоб не було цього трешака. Про схуднення назавжди і підтримку ваги – це ні в якому разі не просто візьми правильне харчування, перенеси його на спосіб життя. Це не про меню, це не про грами, це не про калорії, це не про систему, коли можна їсти, коли не можна, коли лягати перед сном, коли останній прийом їжі. Це все не те. Повір мені, я витратила колосальну кількість років, щоб до цього просто дойти і розширити ось цей отакий от світ, тонесенький, в якому я жила, ось такий от вузький, як мене шори такі були, як в коня. Так?
Це не їсти все, але коли дуже мало і коли рахуєш калорії. Це взагалі не туди. Це на короткостроковий етап помучитись, відмучитись, щоб потім все вернулося, знову піти мучитись. Якщо ти скажеш, можна конкретніше? Можна. Дивись, ось це є приклад регуляції голоду і насичення в організмі, і це так працює. Є певні нейромедіатори, є гормони лептин, є гормони грелін. І ця система працює для того, щоб ти вижила. І якщо ти думаєш, що коли я трішки піднапряжусь, коли я знайду десь ту якусь силу волі, чи ж її всі шукають, а її то нема. Коли я зараз переживу трішки незадоволення, але що потім мені стане класно, і потім я вернусь до того всього, що я їла, коли я буду їсти за розкладом, коротше, коли я буду все робити те, що я от просто відчуваю, що ну важко, ну мені важко, організму важко, опір, щось не те, і я мушу наважитись на це. Я не можу така просто, от сьогодні я встала, я це все роблю. Ти пускаєш це все в сильну складну систему, і ти отримуєш ще більше голоду, ти отримуєш такий механізм біологічний, як гіперкомпенсація, невдоволення і таку реакцію, що ти скажеш, а де, бляха, моя сила волі? І дуже цікаво, чому ж так? Купа людей, які думають те саме про себе, що сила є, воля є, сили волі нема, і тоді ти зміщаєш фокус і думаєш, що ти не така. От Свєтка, Надька, ще хтось, от вони класні, вони молодці. А от мені, ну от не дано. От мене просто в лоб не поцьомили, от я просто отака, і тому в мене так не працює. Це велика неправда, це великий самообман. Багато жінок живуть в цьому стані, і цей стан, він дуже висмоктує енергію. Він такий, типу, фе, коли ти не розумієш, як воно працює, і що там та сила волі тобі поки що не потрібна. Але коли, типу, якби я собі це сказала, умовно, там, у 2019 році, я б сказала, типу, ти чо? Ти чо, вообще? Що ти, бляха-муха, несеш? Отже ж є калорійність, межі, дефіцит енергії, є, роби. Не так. До цього мені особисто треба було дуже багато років, щоб до цього дійти. Тому, як втрачається зв'язок з тілом? Весь, він завжди є. Він завжди є, але він втрачається. У мене день на воді, некрасивий живіт, хочу їсти, вип'ю каву, я голодна, їсти не буду. Тут написано 300 грам, значить так і їм. Скільки можна в день яєць, погано себе почуваю, то на тренування. У мене недостатньо довгі стрункі ноги. Отакі всі штуки, їх можна перечислити мільйон. Це все про розрив твого зв'язку. Ще раз, тіло, їжа і мозок. Ось така цікава система, яка би працювала нормально, в тебе не було б таких проблем, але вона перестала працювати.
І дивись, як визначати свою порцію без підрахунків? Це може бути дуже зараз неочевидно за відчуттями в тілі. Ніяка схема, система, супер-мега-спеціаліст тобі не допоможуть, бо вони не знають конкретно, чого тобі треба зараз в тілі, який в тебе зараз цикл, ну, день циклу, правильно? Скільки ти сьогодні займалась, чи ти лежала, чи тобі погано, чи ти захворіла, чи тобі так, чи твій організм росте, чи, не знаю, ти на грудному годуванні. Коротше, мільйон факторів, ніяка система прорахунків ніколи в житті це не врахує, просто запам'ятай це, бо під це можна постійно довбатися і воно не буде працювати. Єдиний можливий здоровий варіант – це коли ми умовно знову будуємо цю систему назад, цей зв'язок укріплюємо і тоді все працює. Нічого страшного, коли воно поки що звучить дивно, але якщо, умовно, в тебе зараз немає результату, або в тебе тако теліпає, і тобі це звучить дивно, це дуже добре, піди сюди, тому що це значить те, що ти ще не усвідомлюєш, те, що ти ще не пробувала, і це означає, що туди, в цю сторону якраз нам потрібно дивитися. Давай так, пройдемося по симптомах того, що цей зв'язок розірвано. Ти вважаєш, що ти лінива, не маєш там мотивації, сили волі довести до кінця. Якщо ти подивишся, є мільйон людей. Тобто, уявляєш, просто біч оцієї системи дієтичної, цього всього, що там є на марафонах, схуднення і так далі. Дивись, умовно уяви, ти купила в магазині чайник, він не працює. І дуже багато купило людей чайників, які не працюють. Ну от що ви зробите? Ви напишете: виробник, ти чо, блін, ти зробив неробочий чайник, що ти робиш? У вас чайник фігня, гарантію, давайте. Уяви, що всі люди купили непрацюючий чайник, всі сидять і думають: блін, в мене нема сили волі його включити. Я тупа, я не можу розібратись. В них чайники працюють, в мене чайник не працює. Ну, смішно, правильно? Тому дивись, якщо ти береш уже неробочу, неадекватну систему, яка противиться твоїй психіці, противиться твоєму здоровому фізичному, психологічному стані, і тебе організм вирубає, він дає тобі переїдання, апатію, лінь, нічого не хочу, хочу на ручки, чого я все роблю, в мене не виходить. Це означає, що та система, яку ти взяла, вона просто не робоча, розумієш? Чайник не працює. А не всі люди, які купили непрацюючий чайник, вони якісь ненормальні. Дуже часто в цю штуку попадають високоінтелектуальні дівчата, розумниці, просто суперлогічно мислять, і все в них те-те-те. А тут от воно не виходить. Просто ми брали неправильну систему. Все, це не про силу волі, це не про тебе. Запам'ятай це. Далі, ти радієш, коли немає апетиту, особливо коли хворієш, бо круто, може схудну. Ти можеш правильно харчуватись, займатися спортом, коли в житті спокійно, тільки якийсь десь неспокій, тільки щось, все. Голодний, відкриваєш холодильник, не знаєш, що хочеш. Буває, що наїлась, а далі розумієш, блін, ще щось мені хочеться. Маєш їжу, яку ти боїшся, до якої особлива емоційна тяга. Тримаєш себе силою на обмеженнях. Тільки обмеження завершуються, набираєш зверху. Знання працюють проти тебе, ти все знаєш головою, практика вообще Все знаємо, треба там спорт, яйця, салат, там вода. Нічого не працює. Не завжди розумієш, коли голодна сита, не розумієш, чому організм не може звикнути до малих порцій. Багато хто каже, ну, звикайте їсти, ось таким чином все звикне, ніфіга не звикне. Або ти рано починаєш правильно, така все, сьогодні новий день, новий день почну добре, там ранок, обід, я тримаюсь, нормально, приходжу вечір, жор. Є? Є. Думаю, що десь ти впізнала себе, тому що це наслідки того, що ти брала неробочу систему спочатку. Якщо ти зараз думаєш, Оля, слухай, якби, вроді понятно, щось десь я вловила, але я таки не зрозуміла. То що ж мені їсти вже зараз, щоб результат був назавжди? Дивись далі відео, щоб отримати цілісну картинку. Я це називаю, щоб побачити за деревом якимось ліс, та? Тому що ми зараз тільки дивимося отак, а нам треба трішечки подивитися на це ось так. Пройди цей міні-курс, тебе ще є 3 класних цікавих відео, майже 24 годин, як ти відкрила перше відео, щоб отримати далі бонусні матеріали, сюрпризи, і переходь до наступного відео. Відчуття провини після того, як наїлась шкідливого і зірвалась, як зробити собі легше, обов'язково, обов'язково знайди мене в Інстаграм, дуже легко спитати Oli.brocc.oli, це я, підписуйся, заходь туди, там теж дуже багато інформації, але спочатку сконцентруйся на міні-курсі. Домовились? Побачимось з тобою у відео 2.